Ay, I pull up, ay, with the bag. Ay, if I need to work, I hit the lab. Number sitting on the dashboard, but it ain't about the speed, it's about that where you at.
And now we vibe, this is how I ride, this is how we ride, too alive, do it for my tribe. Pull up, then we slide, 45, we gon' glide. Pull up, then we slide, 45, we gon' glide. Pull up, then we slide.
I ain't never gonna fall, flying up and higher than I'm all. I ain't I'ma fly up on the wall, I've been trying to evolve, running out of time trying to solve, running around my mind.
Добрий день, шановні газди та газдині. Сьогодні поговоримо про тату фестивалі. Що воно таке і навіщо туди їхати? Адже ж це треба їхати, витрачати кошти, готуватися, вести з собою моделей і там взагалі ще й за дорогу платити, і за участь. Але уже на власному досвіді я із впевненістю можу сказати, що такі заходи не те, що варто, а й необхідно відвідувати. А досвід цей я здобував на Київському тату-фесті, який відбувався 11-12 травня цього року. Від нових організаторів Сергія Пецуха та його команди. Мета таких фестивалів полягає у популяризації тату-культури як мистецтва, щоб ближче познайомити глядачів з майстрами, а майстрам проявити свої вміння та позмагатися з кращими. Саме на фесті ти можеш познайомитися зі своїм кумиром, поспостерігати за його роботою, можливо, навіть щось запитати, звісно, якщо майстер не буде сильно зайнятий. Окрім робочого процесу й татух, ви завжди можете знайти, чим зайняти свій час. Різноманіття сувенірів, магазинів, фудкортів, шоу-програма – все для того, щоб глядач не нудьгував. Звісно, готувалися не лише організатори, але й самі майстри. І повірте, то було на що подивитися. Навіть давали нагороду за кращий бокс. А тепер давайте я коротко розповім, як до цього дійства готувався я. Отож, дізнався, що буде фестиваль, зареєструвався, придбав квиток. А далі почав думати, що робити і як. Для початку необхідно було підготувати оформлення боксу. Замовив неонові вивіски, візитівки, наліпки, тканинні банери з QR-кодом, щоб люди могли перейти та підписатися на мене у соцмережах. Для декорації столу наробили нашого фірмового ідейного сему та підготували відеопрезентацію. І набрали всяких декоративних штук. Коротко кажучи, робили все, щоб привертати увагу. І для доповнення загального враження створили костюми. Далі почав пошук моделей та підготовку ескізів. Але доля зіграла зі мною злий жарт.
Пропало все. Господи, допоможи.
І майже перед самим фестивалем був змушений шукати нових моделей та змінювати ескізи. Тому я б радив брати провірених людей або підписувати договір, якщо людина вам не знайома. Я встиг зробити ось таку роботу першого дня для номінації «Колір». Дуже дякую своїй моделі Богдану, що виручив мене в останній момент та примчав до Києва. І другого дня ось таку для номінації «Міні-тату». Також щиро дякую Тетяні, що наша зустріч відбулась. Десь так відбувається показ моделей, Перед цим модель обов'язково проходить реєстрацію. А щоб мати більше шансів зайняти призові місця у різних номінаціях, везіть загоєні роботи і готуйте їх завчасно. Ну, бо я так не робив. А тепер про обладнання. Від організаторів ви отримуєте стіл і два стільці, доступ до розетки, смітничок і затискачі для банерів. А від спонсорів – засоби дезінфекції та паперові рушники.
Та й таке.
Тому все решта – стіл, холдер, кушетку та всі необхідні матеріали для роботи потрібно брати з собою. Моїм затупом було те, що я взяв маленький розкладний столик. Краще брати великий, зручний, для того, щоб все поміщалося в ньому. Плюс до нього можна також прикріпити лампу, і це буде економити вам місце та робити максимальний комфорт для роботи. А ще б радив брати свій робочий стілець, на якому ви сидите, адже ті, що дають на фестивалі, не зовсім зручні, і спина швидко затікає. А ще обов'язково візьміть з собою плед або одіяло, адже цього року було трішки холодно, і моя модель замерзла. Також пам'ятайте, що в боксі небагато місця, тому продумайте свій комфорт наперед. По суті, весь процес відбувається таким чином, що ви працюєте, до вас підходять люди, знайомляться, щось питають. Тому інколи вам доведеться відволікатися від роботи, щоб поговорити з людьми. До чого бути готовим? Отож, я вам зараз все розкажу. Але після невеличкої перерви на каву. Знаєте, я ще той кавоман. Особливо, коли кава натуральна і смачна. Саме така кава у 25 Coffee Roasters. Ви теж можете її придбати зі скидкою 20% з промокодом IDEAYE. Так що переходьте за посиланням в описі під відео та обирайте свій смак. Я, наприклад, вибрав два ось таких. Один з них тафлер та звичайна кава. Це, до речі, єдина кава, яку я п'ю без цукру. Зауважте, що час на виконання роботи обмежений, тому беріть ескізи, які вам точно під силу. Це не вдома. Може бути тісно і не зовсім комфортно працювати. Ти не можеш до кінця розслабитися, адже в повітрі літає дух змагань і ти хочеш встигнути зробити роботу. А ще підходять люди, щось запитують. Звісно, можна одягти наушники, але хто буде розмовляти з людьми? Тому час на спілкування також плануйте. Плюс намагайтеся розмістити себе і клієнта так, щоб люди могли підходити і дивитися, як ви працюєте. А ну а що по витратах? По витратах я вклався в суму, за яку можна було взяти «Жигуля» або потриману іномарку, але краще поїхати на фест. Адже це прекрасна можливість відчути скажений дух змагань та позмагатися з кращими. За рахунок стресу та адреналіну починаєш бачити свої слабкі сторони. Отримуєш дозу загартування та досвіду і розуміння, куди рухатись далі. Плюс саме тут ти можеш поповнити свою клієнтську базу та познайомитися з новими людьми, розширити горизонти своїх можливостей та виграти круті подарунки. Цього року головним призом був Ford Mustang.
Ну і звісно, повигравати нагород, підняти трохи свій рейтинг, підвищити впізнаваність. В цілому я залишився задоволений і буду їхати ще. А усім причетним до організації та участі подяка і респект. А якщо ви досі вагаєтеся, думаєте, їхати чи не їхати на подібні заходи, то однозначно їдьте, пробуйте свої сили, виходьте з зони комфорту, рухайтесь і розвивайтесь. А з вами був Іван Денис, він же Idea ye. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, задавайте питання. Буду радий відповісти. А також не забуваємо донатити на ЗСУ, бо війна триває. Будьмо моцні, тримаємося купи, бо ми бігме, що того варті. Ну і не пройшло майже півроку, не пройшло ж півроку, да, як я відос почав знімати про фест, який ще відбувся у травні, ні?